За східним гороскопом люди, які народилися в рік змії, від народження наділені мудрістю та відзначаються зовнішньою і внутрішньою привабливістю. В природі ж цей плазун на оточуючих наводить страх. Чи варто його панічно боятися і що ж це за тварина? В наш час на землі нараховується більше 3000 видів плазунів. На Закарпатті є 10 видів.
Одна – це річкова черепаха або болотяна черепаха, чотири види ящірок, із яких три види мають ноги. Це звичайна ящірка прудка, живородяща, і ще, я сподіваюся, залишилась зелена ящірка, вона крупна, велика така, і веретільниця, безнога ящірка. І йдуть змії, власне, змії. Вони в нас є двох видів вужі, водяний і звичайний, полоз лісовий, надзвичайно гарна, красива змія, мідянка, яку вважають отруйною, вона не є активно отруйною змією, і єдина отруйна – це віпера берус або гадюка звичайна. Ну, раніше говорили, що, можливо, з Угорщини заповзає рогата гадюка. Я таких фактів не знаю, тому констатую, що в нас в Закарпатті є 10 видів плазунів. Серед них, звичайно, є змії. Змії – це безногі. Плазуни, причому у світі вони займають майже всі ніші. Вони лазять по деревах, є й такі, що стрибають прямо, є повзучі, так називаємо, змії, є, які живуть виключно на землі, є і морські змії, які плавають. Тобто це надзвичайно широка група. І звичайно, що людина спілкувалась з ними, в якому розумінні спілкувалась, вона знає з них давно. І дійсно в країнах Сходу, там в Японії, Індомалайському архіпелагу, їх порівнюють із характеристиками якби людини, що вона мудра і так далі. Звичайно, це обережна тваринка, яка підстерігає свою жертву. Надзвичайно різні види, як вони харчуються, є активно, які полюють, вражають, навіть наздоганяють, вражають отрутою, є, які чекають в засідках, є, які душать свою жертву, вони не мають отрути, удави, і вони поглинають їх. Так що, звичайно, що серед 3000 плазунів, які є зараз на планеті, велика частинка серед них – це є змії. Змії, вони займають майже всі екологічні ніші, в тому числі і воду. Є такі, які живуть і в морських водах, і в прісних водах, Є такі змії, які, скажімо так, не уникають води. Вони вільно плавають, а такі, як водяні вужі, вони здебільшого перебувають у воді, тому що харчуються і земноводними, і жабками, і риба. Тобто це добувають у воді.
Ну, а в наших водоймах, крім вужів, більше нічого не водиться?
Так, ближче, найближче до води це водяний уж. І зараз, до речі, такий період за останні 3-4 роки. З чим це пов'язано? Я думаю, що це звичайна причина зрозуміла, що менше почали використовувати значить, гербіцидів, пестицидів, інсектицидів різних. Тобто земля більш-менш відпочила, розвинулось дуже багато корму, в тому числі, знову-таки, цих мишовидних гризунів, і дуже багато вужів зараз появилось, тих же гадюк, полозів більше відзначають, мідянок. І біля водойм ми зараз дуже багато часто бачимо водяних вужів, дуже багато. Але боятися їх не потрібно. Людина повинна знати, що, скажімо, для наших країн це не характерно для нашої країни, але є країни там Середземномор'я і так далі, які споконвіків от з полозами жили, навіть тримали їх як домашню тваринку, бо вони ловили цих же мишей і так далі. Це було таким, ну, правилом хорошого тону, щоб біля дому були змії. В тих же країнах, в Японії, в Індії, в Китаї, звичайно, якщо десь живуть змії, вони їх як священними вважають, не відганяють, вони якби охороняють свої помешкання. Ну, але, звичайно, випадки є такі, що ті же кобри або інші змії кусають людей, і люди можуть і гинути.
Мідянка, яку в нас можна побачити часто в природі, насправді для людини не отруйна.
Мідянка її ще називають, що задньоглоточно отруйна. Тобто вона, коли ковтає свою жертву, вона живиться ящірками, невеличких змій може поїдати, то вона паралізує, коли вони проходять через глотку, там вона їх паралізує. Задньоглоточно отруйна така змія. Але для людини вона не є активно отруйною. Для людини небезпеку може визивати дійсно віпера берус або звичайна гадюка.
Отрута гадюки є дуже небезпечною і за своїми властивостями та дією прирівнюється до отрути гримучої змії. Проте укус гадюки є несмертельним і тільки у надзвичайних випадках може призвести до летального наслідку. Це пов'язано з тим, що кількість отрути, яку змія впорскує в жертву, насправді є мізерною, а її виробництво енергозатратним процесом, тому гадюка завжди економить свою смертоносну зброю і за найменшої нагоди намагається втекти або, зачаївшись, перечекати присутність людини. Лише під час безпосередньої навмисної провокації або якщо людина випадково наступила на цю тварину, вона застосовує останній захист – кусає. Укус триває миттєво, тому нагадує більше сильний удар, аніж укус.
Живе гадюка на високогір'ї, на висотах понад 800 метрів над рівнем моря, заселяючи всі принагідні території від альпійських лук Карпат.
Вони полюбляють вологі місця, не водянисті такі вологі місця, де багато мишовидних гризунів, це їх основна така їжа. Так що, ну, звичайно, люди, які ходять по яфини, по малину, по гриби в ліс, вони можуть натрапляти, зустрітися із такими зміями. Але в таких, ну, як кажуть, містах чи треба їх боятися? Звичайно, в містах навряд чи вона є.
Якщо ненароком ви спровокували гадюку і вона вкусила, де ж порятунок?
Є такі способи, що такі видаляти отруту із організму. Звичайно, не бажано надрізати, звичайно, не бажано припікати, бо це додаткові, які стимулюють погані шкіра там і так далі, і так далі. Є такий спосіб, щоб перев'язати, не дати можливість поширюватися отруті по тілу. Звичайно, спокій дати, води дуже багато вживати і якомога швидше, щоб могли доправити людину до лікарського якогось закладу.
І якщо висмоктувати цю отруту, то теж можна так врятувати?
Можна, звичайно. Кажуть так, що, звичайно, щоб це не було якихось уражень в ротовій порожнині, щоб не було такого, щоб отрута не поступала. Є такі випадки, що дійсно, ну, врятовують, звичайно, людей. Тобто вона отруйна, але не можна сказати, що вона надзвичайно отруйна для людини. Такі, як, скажімо, кобри, гюрзи і інші.
В давнину ж люди так не зверталися до медиків, до лікарів, а випасали худобу на полонинах, там їх могли вкусити ця отруйна змія. Як вони захищалися в ті часи?
Ну, я буду говорити те, що я знаю. Справа в тому, що в всякому разі з давних давен говорили так, що змії бояться чого? Таких тварин, як баранчики, вівці і так далі. Чому? Тому що вони їх затоптували. І запах самої шерсті цих організмів, вони їх відлякують. То пастухи як робили, обкладували свої місця цими же джерги і так далі, що вони мали, щоб був обов'язково запах цієї тварини. І ніби як змії їх уникали.
Найрозвиненішим органом чуттів у змій є нюх. У них він специфічний. За допомогою довгого язика захоплюються молекули пахучих речовин з повітря та передаються до органу Якобсона. Цей орган притаманний лише зміям. Він являє собою парну порожнину, вкриту чутливим до запаху епітелієм. Роздвоєний язик змії після дослідження повітря та різних предметів через два отвори у верхньому піднебінні передає пахучі молекули до чутливого епітелію органу Якобсона, де вони розпізнаються. Так тварини відшукують собі їжу, воду та статевого партнера. Найбільше реагують змії на кров.
Як правило, вони здебільшого харчуються теплокровними, чи мишовидні гризуни і так далі. Є в них такий веберів апарат, і вони улавлюють температуру. Тобто зір їм не потрібен дуже, це якщо близька віддаль, а так вони улавлюють температурні коливання температури.
Живляться змії лише тваринною їжею. Більшість споживає дрібних хребетних тварин, деякі яйця птахів, комах та молюсків. Здобич вбивають отрутою або ж душать, рідко поїдають живцем. Змії завжди ковтають здобич цілою, бо не можуть жувати їжу або відкушувати. При цьому будова скелету дозволяє їм заковтувати поживу набагато більшу, ніж сама змія. Але є тварини, які зовсім не бояться змій і навіть поїдають їх.
Навіть в деякій мірі плазуни являються в тому числі і отруйні, чи не основним кормом. Це можуть бути і деякі види птахів, це можуть бути наші звичайні їжачки, чи мангусти, всі знають таку тваринку. Тобто вони, ну і кішка, вона <laughs> полює на ящірок і так далі. Тобто дуже багато птахів, тих же плазуни, вони один одного поїдають серед звірів, які харчуються, власне, зміями.
Ознайомитись із видами плазунів та іншою фауною земної кулі нам пощастило в зоологічному музеї, який діє при Ужгородському національному університеті.
Музей був створений в кінці 45-го року, якраз тоді, коли заснували університет, і на базі трьох гімназій – Ужгородська, Мукачівська, Берегівська. І на протязі цього часу за рахунок експедицій по всьому світу, за рахунок таксидермістів, за рахунок дарунків, купляли деякі експонати, формувався і формується в даний час музей. Сьогодні нараховується близько 5 тисяч експонатів експозиційних в трьох залах. Перший зал – це ссавці, другий зал – це птахи, і третій зал, де розміщені всі решта груп. Тобто земноводні, плазуни, рептилії, ну, деякі птахи переплітаються, і безхребетні в основному. Є також у нас ще фонди, де розміщена вся інша колекція. Загальна кількість експонатів близько 190 тисяч в музеї нараховується. Зараз вийшла інформація, що ми входимо в трійку по кількості музеїв України.
Змалечку вчать не боятися плазунів у кутку живої природи Закарпатського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Тут розкривають дітям значення, яке мають плазуни як зв'язуюча ланка в цілісній екосистемі.
Власне кажучи, це один із ранимих видів, тому що вже, ну, і, так би мовити, по спадковості ми боїмося змій і так далі. А наша мета привити, показати, що всі живі організми потрібні в довкіллі, вони відіграють свою біологічну, екологічну роль, то, звичайно, ми утримуємо в неволі і плазунів для того, щоб показати діткам, що це така ж тваринка, як і інші, що її можна підгодовувати, спостерігати, як вона живиться, як рухається, як розмножується. У нас був випадок, коли удави звичайні приносили яйця, коли вужі приносили яйця. Ясна річ, мідянка, це ж ви говорите, вона, ну, Яйцями відклала яйця, з них винесли маленькі мідяночки, ми їх випустили у вільну природу. І в себе на території ми потім бачили вже більш таку виросшу. Точно так було і з вужами ми виносили. Із плазунів, на жаль, нам не вдалося, не мали ми досвіду такого, щоб із великого цього королівського удава боа-констриктор, щоб були маленькі, але тривалий час він у нас жив.
І змії заслуговують на нашу охорону та бережливе до них ставлення.